Йоу, всім привіт! І сьогодні я знімаю нову рубрику топ-5 легких трюків для новичков. От. І от така в нас сьогодні погода. Спочатку було хмарно, дощ, але зараз вроді все нормально. І я вирішив зняти таку рубрику. Раз немає такого особого нічого знімати прикольного, то я зніму таку рубрику. Я трохи слабий, але нічого, думаю, щось порозказую. Так що перед началом відео поставте лайк і підпишіться на канал. От зі мною мій оператор Ілюха Стунтер.
Илюха. Ну.
Підписуйтесь на інстаграм його. От, і ми починаємо. І для начала ми одягаємо защиту. От в мене є коліно голені, шльома немає. От, але обійдемося і без шльома. Раз трюки для новачків, вони жорсткі не будуть. І перший трюк — це їзда на велосипеді. Треба навчитись їздити на ровері. Показую як. Отак от ми крутимо. Повороти, вивчаємо повороти. От такі от повороти. Повороти. Потім їздить на сидушці, їздить рівно, відпускати ноги. І після того, як ми навчились їздити на ровері, переходимо до першого базового трюка — це хоп. Тобто ми маємо підняти два колеса одночасно. Отак. От. Ну, коротше, всім понятно, що це просто треба підняти два колеса. Ми вжимаємося, вжимаємося і тягнемо до себе. Bunny hop. Для цього трюка нам потрібно видірнути переднє колесо на manual, тіло откинути назад і потім різко присунути руля ось сюди до пояса і підняти заднє колесо. Можна потренуватися, піднімати заднє колесо, переднє колесо. От. І потім пробуємо все разом. І щоб вам було легше вивчити цей трюк, можна вибрати для себе бордюр, от такий невисокий, і тренуватися на ньому. Тобто під'їжджати і пробувати перепригнути. Можна не долетіти, типу зачепити заднім, але це нічого страшного, вас просто викине наперед. От. Ще раз. Отак от беремо. І третій чи четвертий?
Третій.
Як? Хоп, bunny hop.
Ну і віллі.
А, туди виключай ще. І третій трюк — це їзда на задньому, wheelie. Показую як.
Ми видергуємо переднє колесо, водночас жмемо на педалі і сідаємо на сідушку. Для цього нам потрібно дуже крутий тормоз, щоб в случаї, якщо ми перекидаємося, ми жмемо тормоз, от, і нас виносить наперед, викидає. Покажу як. От. Отак от. Якщо його не нажать, то можна... Не буду показувати. Переходимо до п'ятого завершального трюка. Це X-Ride. Нам потрібно встати, зажати сідушку ногами і отак от поставити руль і поїхати далі. А потім ми його отак от витягуємо. Тобто ми стаємо в стойку, зажимаємо сідушку, видергуємо переднє колесо, нахиляємось наперед і тоді закручуємо отак от. І приземляємося. Потім їдемо, їдемо, потім вжимаємося, видергуємо і витягуємо назад, ставимо. І от такі 5 трюків у нас вийшло. Обучалочки такі міні для новичків. І зараз Ілюха, він таких трюків, ну, чуть-чуть вміє.
Ну.
Зараз продемонструє, як це новичку вчить такі трюки за моїми обучалками. Перший трюк — це хоп.
Перший трюк їзда на ровері.
Ну, типа, да, але хопчик.
Але їздить я вмію.
Ну. О, давай ще раз.
Зараз.
О.
Так, далі bunny hop.
Нормально. Ну, давай, дальше bunny hop. О, давай ще чистіше.
Ні, це щось не.
Крепше заднє видергай. А поняв, ти не нахиляєшся наперед, тобто тобі треба видергнути і тако наперед чуть нахилитися. О, бачиш? Давай ще раз.
Тепер що там bunny hop ще раз?
Ні, да.
О, давай через бордюр.
Через бордюр.
Ну.
Я не перепригну.
Перепригнеш, давай, якийсь самий менший. От, дивись, це самий менший бордюр. Давай на траву. То більше скорості. Хе, та що? О, бач, чисто. Ти ще й на великому перепригнув. Ти чуть більше взяв. Давай ще оцього.
Більшого?
Ну. Та ти типу так і так більшого перепригнув. О, залетів. Хорош. Так, дальше X-Ride. Жди, давай станем. Приготовишся. О. О, хорош.
Вітаю!
Ну. І... Що, давай ще раз X-Ride. Нормально. Давай баніхоп зразу. Хопчик давай. Все, хорош. Так. І Ілюха бере свого велика, так як він стунтер.
І будемо делать віллі.
Да, і він покаже, як треба їздити на задньому колесі. Круто. Зараз він поміняє велика на свого професіонального.
А мого ровера забрали.
Йомаю, вкрали ровера.
Крали ровера, боже мій. А він наверху стоїть.
Але бедлани.
Сидить.
Як будто ти нічого не знаєш, да? Іди сюди. Крав. Іди сюди.
То все ж ровера.
І так, якщо вам понравилось це відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Все, всім пока.